Всім привіт, друзі! Сьогодні в нас 4 квітня на календарі. І сьогодні в огляді у нас таке гарненьке пивко. Сподіваюсь, що ще й смачненьке. Хто дивиться мої шорти, то той бачив, як я казав про акцію. Ну, звісно, що я пляшечку тоді придбав. Ось такий в мене вже стаканчик для пива підготовлений. Ну і засіб, щоб відкрити і випустити цього вже джина, нарешті пивного, з цієї пляшки. Що можна сказати про саму пляшечку? Ну, доволі таки все стильно зроблено. 1240 рік, мабуть, рік заснування цієї пивоварні. 330 мл і, увага, 6,6 обертів. Тобто доволі таки забористе пивко має бути. Leffe Blond, тобто льоф світле. Багато дуже я на нього дивився у магазинах, багато дуже я про нього чув, але ніколи ще не куштував. І ось вже прийшов цей момент. Бачите, я вже трішечки тут відскубав собі цієї фольги, щоб можна було нормально відкрити. Не дуже полюбляю це, навіщо це робиться, не дуже розумію. Потім іноді воно легко відковирюється, іноді складно. Ну, але тепер відкриваємо. Що ж ми бачимо? Ну, камера навряд чи передасть, така дуже і дуже слабенька карбонізація в пляшці виглядає. Аромат дуже цікавий. Ну що ж, нальємо трішечки і посмакуємо. І посмакуємо. Причому ми з вами зробимо так. Я спочатку, ну, щось я зовсім вже собі пошкодував. Буду спочатку скуштую зі стаканчика, а потім з пляшечки. Порівняємо і такий ефект. Це теж іноді має доволі таки вагоме значення. Ну, бачите, тут видно, що карбонізація є, вона досить пристойна. Досить такий темний, приємний, але темнуватий такий колір для класичного лагеру. Можливо, те, що 6,6, воно саме тут сказується. Пінка, бачите, ну просто надпотужна, надпотужна. Пиво з холодильника, тобто тут воно не тепле, це означає, що воно може дійсності таке, ну, досить якісне і живе. Аромат. Як я вже сказав, аромат дуже і дуже цікавий, дуже насичений. І тепер нарешті, нарешті смак. Куштуємо.
Дуже смачне. Дуже смачне. Оце, знаєте, як той самий випадок з першого ковтка заходить. Я майже переконаний, що і всі наступні спроби мої, вони теж завершаться схвальними вигуками. Ну, зараз можу сказати, давайте ні, я ще раз ковтну і спробую пояснити смак. По-перше, він дуже і дуже насичений. По-друге, є така, знаєте, медовий є відтінок, але він не заважає, він не виходить на перший план, як, наприклад, у деяких інших сортах. І що ще? Цікавий, цікавий відтінок, от я поки що не можу зрозуміти, чого саме. Знаєте, щось таке середнє між чорносливом і ізюмом. Ось такий є. Він досить відчутний, але він теж не перебиває і пивний класичний смак. Цілком от всі ці відтінки разом із хмільним, звичним, солодовим відтінком і смаком, вони всі так об'єднуються і такий, знаєте, крутий ансамбль. От як, знаєте, віртуозний оркестр, от саме так можна характеризувати це пиво. Ну, безумовно, що дуже і дуже смачне, і, мабуть, що навіть без акцій воно все ж таки своїх грошей варте. Ну, я, мабуть, що не купив би, ну, досить скрутне є становище в плані фінансів, але коли це акція, то потрібно його хапати. Саме хапати, я б так сказав. Ну що ж, допиваємо зі стаканчика і потім, як я обіцяв, спробуємо з пляшки. Чи буде якась різниця? Просто супер, просто супер. Що ж, тепер пляшечка нехай вийде на перший план. Такі цікаві пухирці. Класне пиво. Це бельгійське пиво, наскільки я знаю. Дуже і дуже мені подобається. Ну що ж, і тепер спробуємо, як це, по-пацанськи, спробуємо з пляшечки. Що ж з цього вийде? А ви знаєте, з пляшки ще смачніше. От я вам реально кажу, ще смачніше, ще насиченіше і ще більш виразні ці смаки я відчуваю.
Так, це таке пиво потрібно пити з пляшечки. Особливо, якщо воно 0,33, то гріх цього не робити. Так, ви можете побачити у кінострічках, зокрема в європейських, американських, вони з таких 0,33 пляшок п'ють завжди саме з пляшок і так тримають, розмовляють і випивають. Ну, що можу сказати? Це пиво просто шик. Тут нема про що говорити. За моєю версією, це тверда, твердюча, як граніт, десятка. За версією студії Юрка Пивка. Ну, якщо у вас з тих, хто куштував це пиво, а я думаю, що таких багато, поділіться своїм враженням. Можливо, воно буде відрізнятися від мого, але я скажу, що це тверда десятка, і, мабуть, що це одне з найкращих сортів пива, які я дегустував саме у цій студії. Не за все життя, а саме під час оглядів. Скажу, що також, що його не варто нічим закусувати. Оце класичне пиво, яке не потребує ніяких смаколиків, горішків, вони лише спортять смак цього пива, як на мене, спростять його. Його не потрібно пити багато. Однієї пляшечки, ну максимум дві, там, після напруженого робочого дня, особливо в п'ятницю. І цього буде абсолютно достатньо, щоб просто отримати кайф. Це пиво не для того, щоб там якось серйозно захмелитися, чи там, я не знаю, залити очі. Я це не взагалі не дуже полюбляю, а саме смаканути. Оце пиво саме для тих, хто любить не просто пити пиво багато, а отримувати кайф від пива. Ось що я хотів би сказати з приводу цього пивка. Ну і наостанок хотів би сказати наступне. Скажіть мені, чи цікаві вам такі подібні огляди, ну досить великі, чи вам потрібні більш до вподоби огляди чи ролики у вигляді шортсів, коротеньких відосиків. Якщо дивитися на статистику, то вона говорить сама за себе, шорти заходять краще. Тож поділіться враженням, напишіть коментарі, щоб я розумів, що вам більше подобається. І якщо вам цікаво, щоб я зробив огляд на якесь конкретне пивко, то напишіть мені в коментарі, спробую його знайти.
І зробити на нього відповідно огляд. Якщо в когось є бажання, можливість підтримати канал, то, скажімо так, буду радий будь-якій допомозі, найменшій, це буде дуже і дуже приємно. На цьому буду завершувати. Всім дякую за увагу, дякую, що були зі мною в цій студії і дивилися цей огляд. Пийте тільки якісні напої, не потрібно пити їх багато, а смакуйте і отримуйте від них кайф. Всім па-па!